Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда «Танчик», 17-й всеукраїнський турнір від Даймонд Ліги. Сергій, вчора 4-1 вигравали, пустили перемогу, сьогодні 2-0. Чого не вистачило в цих матчах? І загалом, як початок турніру, як проаналізуєте?
Я думаю, не вистачило концентрації. Десь ми вчора більше повірили в свою перемогу. Сьогодні знали, що було важко. Команда високого рівня проти нас грала. 2-0 виігрували, да, пропустили два голи. Треба була лише сьогодні перемога, але як сталося, ну, вже нічого не поміняти. Думаю, все діло в концентрації. А за турнір взагалі, я рахую, це взагалі чудова і організація, і великий підбір команд хороших, футболісти хороші приїхали. Ну, не знаю, напевно, це один, можливо, тих, що я тут там третій рік, один з найкращих буде турнірів. Багато команд, багато хороших футболістів, футзалістів. У нас трошки є оновлення, хоча це хлопці там з нашого міста, і граємо великий футбол разом, але приїхали відпочивати, хто з дружинами, хто хто. Приїхали і нам от допомагають. І якось я скажу, що ми дуже непогано виглядаємо серед футзалістів. А взагалі хочу подякувати Збройним силам, організаторам за цей турнір. Дай Бог здоров'я, хто нас тут приймає, здоров'я нашим військовим, щоб швидше закінчилась війна, всі повернулися, і ці турніри були по два рази в рік, всі сім'ями, живі, здорові і перемоги Україні.
Дякую тобі за такі позитивні слова. Дійсно, Танчик, як завжди, раді бачити на турнірі. Вам успіхів завтра. Будемо чекати сьогодні, як завершиться загалом. Чи зуміла все-таки команда кваліфікуватись в 1/4. Уже ввечері дізнаємось. Дякуємо вам, успіхів.
Дякую.